В цьому парку є така величезна димова труба. Вона, мабуть, залишилась від якоїсь фабрики, яка тут була. Фабрику розібрали, а оця димова труба залишилася, я так думаю. Ще цікавий об'єкт в цьому парку – це так звана вітрова скульптура. Зараз ми трошки до неї ближче підійдемо і подивимось. Це така штука, зроблена по принципу флюгера. Вона повертається під дією вітра, і пропелери на ній теж крутяться під дією вітра. І можна побачити, що вона розфарбована в кольори американського прапора, а виглядає досить гармонійно, як на мене. Підемо, подивимося далі. Бджолині вулики. Тут десь були бджолині вулики, здається, я їх бачу. Зараз підійдемо трошечки ближче. Напис «Стережіться бджіл». Така невеличка пасіка і видно вулики. А на паркані видно різні таблички про бджіл, як влаштований вулик, які є бджоли, і прохання не заходити всередину. І, чесно кажучи, не сильно й хочеться. Пішли подивимося далі. Зараз я йду стежкою до так званої основної частини парку. Погода вітряна, трошечки пройдуся. От саме так і виглядає парк. Якась залізна статуя. Такі дві стародавні дівчини. І я бачу, тут нагребли велику купу піску. Не знаю для чого. Стежка зараз перекрита, але можна пройтися галявинкою, я думаю.
Да, зараз не дуже сонячно, небо таке трошки в хмарах, вітер. Саме гарна погода гуляти парком. Оця будівля — це і є музей мистецтв, який дав своєю назвою назву цьому парку. А це нагрібли велику купу піску, мабуть, щось буде будуватися тут. Якась така художня інсталяція. Не можу сказати, що воно означає. Ось ми зараз підходимо до таких величезних кілець. Це теж якась художня інсталяція. І колись, здається, років 3 чи 4 тому я хотів політати між цих кілець на FPV квадрокоптері. Але до мене підійшли чемні жіночки, які працюють в цьому парку, і попросили тут квадрокоптером не літати. Так я і не політав. Ось знову видно музей мистецтв, дерева, стежка і оці от три кільця. Вони насправді досить великого розміру. І да, дійсно було б цікаво тут FPV-шкою політати, ну, якщо не можна, то не можна. Так, табличка каже, що це друга вітряна скульптура. Ну, мабуть, вона має робити якісь звуки, коли на неї дме вітер певної сили і під певним кутом. Поки не чути. Йдемо далі. Це якась така міні-сцена. І стежка розвертається, і вже, мабуть, буду йти на парковку, їхати в офіс.
Наступний елемент парку — такий невеличкий оглядовий майданчик над озером. Зараз я сюди зайду і трошки огляну місцевість. Все, тепер шлях до парковки, їхати назад до офісу і завершувати робочий день. Вихід ний. Так виглядає попереду сам музей мистецтв. Ну, мабуть, з фронтального боку він виглядає краще, але я обходити вже не хочу. Це такі атракції в парку. Можна сісти і розважитись. Коли вони крутяться, вони роблять такий прикольний звук.
They seem
Чудово. Це просто якась пісня. Мені дуже подобається. Можна дійсно так проводити робочий обідній час. Це ще одна атракція. Зараз я її теж випробую.
I didn't know if you were still going to be.
Чудово. Ця атракція теж робить такий приємний звук, життєстверджуючий, коли на ній гойдаєшся. Мені подобаються такі прості розваги, за які не треба платити. Ну, тепер, якщо я швидко не доїду до офісу, то в мене буде такий самий саунд весь наступний тиждень. Пока, друзі, до наступного відео. На все добре.